Шолом ARCH. Вибір справжніх професіоналів у сфері військової та безпекової справи. Використовується армією США та визнаний військовими з усього світу. Відзначається надійним арамідним сплетінням та 10 внутрішніми подушечками з піни Memory, яка ідеально підлаштовується під форму вашої голови, забезпечуючи найвищий рівень захисту. Цей шолом виходить за межі стандартів забезпечення безпеки. Рівень захисту ніч 3А. Витримує постріли Magnum 44 та ZIG 357, що робить його найефективнішим серед військових шоломів. Підвісна система BOA дає змогу комфортно зафіксувати шолом на вашій голові, а подушечки з піни Memory робить комфортним носіння за рахунок прийняття шоломом форми саме вашої голови. Основні характеристики даного шолому. Вага 1 кг 350 грамів. Клас захисту 3А. Країна-виробник Данія. Матеріал Кевлар. Дякую, що додивилися відео до кінця. І пам'ятайте, за спеціальним промокодом WROOM ви можете отримати знижку на нашому магазині при першій покупці.